Кам'янець-Подільський фаховий коледж індустрії, бізнесу та інформаційних технологій вітав творчу та активну молодь на фестивалі різноманітностей. Проєкт втілили у життя в рамках програми «Апшифт», яку на Хмельниччині реалізує громадська організація «Захід» за підтримки ЮНІСЕФ та уряду Японії.
Бажаю, щоб ви надалі вигравали гранти, проводили у себе такі фестивалі, адже підтримка молоді талановитої – це наше завдання разом з вами. І неможливі були б всі ці заходи, які ми проводимо, без наших воїнів. Тому слава нашим воїнам, слава Україні!
Така висока концентрація талановитої молоді. Я вам щиро бажаю сьогодні провести в нас гарний час, так, щоб ви запам'ятали цей день. Хай щось цікаве буде для вас, обов'язково відкриється сьогодні.
Проєкт молодіжного фестивалю різноманітностей розробила та виборола фінансування на його втілення команда «Енергійна молодь», в яку входять студенти Кам'янець-Подільського фахового коледжу індустрії, бізнесу та інформаційних технологій.
Нам все-таки вийшло отримати узгодження, затвердження нашої проектної бюджету і заявки. І ми дуже раді, що у нас це вийшло. Ми завершили цей проект.
Учасниками фестивалю стали учні та студенти з різних навчальних закладів, які взяли участь в майстер-класах, спортивних забавах, настільних іграх, музиці та співах.
Бахмутський коледж культури і мистецтв. Ваші оплески, аплодуємо, вони також разом з нами.
Творча атмосфера, спілкування, нові знайомства та динаміка молодіжної спільноти – все це надовго залишиться в пам'яті учасників фестивалю, кожен із яких на згадку отримав особистий сувенір.